Розпочався травень, і сьогодні я вам супер стисло розповім, хоч і з невеликою затримкою, що там за іграшки вийдуть цього місяця, а які вже вийшли до цього моменту. Їх дуже багато і вони різної якості, тематики і жанрів. Гадаю, що кожен з вас зможе віднайти для себе гідний проєкт. Я вас всіх щиро вітаю, ви на каналі Eternal Play U A, коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. І повірте мені, в травні дійсно буде в що пограти, якщо ви раптом вже засумували за новими забавками. Тому вмощуйтесь зручніше, швидесенько підписуйтесь на канал, протискайте вподобайки, якщо відос вам раптом сподобається, та готуйте свої чудові пальчики для написання коментарів. Поїхали! другого травня в ранньому доступі в Steam з'явиться кооперативний пригодницький рольовий бойовик виживач Abiotic Factor від новозеландської студії Deep Field Games. Візуально проєкт дуже схожий на легендарний Half-Life від Valve. Гравці в кількості від одного до шести мають вижити в дослідницькому закладі та врятувати найбільші уми планети. Пограти матимуть змогу лише тільки користувачі П К. Ще один інді-проєкт з'явиться в дочасному доступі другого травня. Це Foundry. Його розробкою займається канадська студія Channel three Entertainment. В цьому проєкті геймерам необхідно будувати різноманітні фабрики та намагатися якомога більше автоматизувати своє виробництво. Цю барвисту стратегію мають змогу спробувати також тільки користувачі персональних комп'ютерів. На портативці Nintendo Switch також другого травня з'явиться пригодницький симулятор Endless Ocean Luminous від японської студії Arika, в якому необхідно досліджувати глибини океану та робити унікальні відкриття. Напишіть мені, до речі, хто на чому грає, будь ласочка, в коментарях, чи варто мені розповідати про проєкти, які виходять, зокрема, на Свічі. Знову ж таки, другого травня вийшов порт для PlayStation V R два горору від першої особи Madison від аргентинських девелоперів зі студії Blue Disc Games. Реліз іграшки відбувся ще в двадцять другому році, але порт для шоломів з'явився лише зараз. В грі необхідно за допомогою камери розв'язувати головоломки, досліджувати моторошне оточення, поєднуючи таким чином людський світ з потойбічним. Симулятор мотоперегонів MotoGP двадцять чотири від італійських розробників зазирнув на PlayStation п'ять, Xbox Series, PlayStation чотири, Xbox One, Switch та П К вже другого травня. Барвистий пригодницький інді-екшн Summoned A Mountain Climbing Adventure від двох розробників з Нідерландів почав продаватися також другого травня. В цій забавці необхідно дертися на скелю, зустрічаючи на своєму шляху різних персонажів. Доступ до проєкту матимуть тільки користувачі П К під керуванням Windows та Mac O S.
Пригодницька адвенчура від третьої особи Індіка розповідає про зіткнення релігії та реальності. Гравцеві необхідно взяти на себе роль монахині, яка за підтримки диявола пішла шукати себе. Розробкою цього творіння займається студія Odd Matter, яка наразі базується в Казахстані. Але, як ви вже здогадалися, раніше її офіс був у Москві. Я багато не колупався у подробицях, але вже більш-менш зрозуміло, як воно там все відбулося. А видавництвом цього продукту займається польська eleven bit Studios, на жаль. Проєкт доступний на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К з другого травня. Симулятор будівництва в'язниці Prison Architect два від, від англійських творців зі студії Double Eleven вийде вже сьомого травня. Як ви вже зрозуміли, тут треба будувати ефективні виправні заклади за власними проєктами. Іграшка з'явиться на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. Користувачі консолей PlayStation п'ять, Xbox Series, PlayStation чотири, Xbox One і Switch зможуть спробувати пригодницький бойовик від третьої особи Seed of Life від іспанської студії Madlight. Забавка вийшла на П К ще одинадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року, а з сьомого травня добереться і до інших платформ. Гравцям необхідно взяти на себе роль Кори, єдиної людини, що залишилася на планеті, і задля рятування світу необхідно активувати насіння життя і знову увімкнути, так би мовити, сонце. Проєкт отримав лише шістдесят чотири відсотки змішаних відгуків від користувачів Steam, але маємо демо-версію, яку можна спробувати безкоштовно. Чи буде вона доступна на консолях, я уявлення не маю. Також сьомого травня на полицях магазинів майже всіх актуальних платформ вийде симулятор перегонів від данської студії Serious сім з назвою Heading Out. Гра має чудову, хоч і незвичну стилістику. Все зроблено так, ніби події відбуваються на сторінках коміксів. Чорно-білі кольори, іноді з вкрапленнями барвистих елементів. В грі ви злочинець, який втікає від закону. І все це було б добре, якби не одне але. Видавництвом гри займається вже обісрана з ніг до голови московицька Saber Interactive, тому я вам категорично не рекомендую вживати цей продукт. Гра буде доступна користувачам PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox Series, Xbox One, Nintendo Switch і П К. Молдавська студія Geek on Game готує до релізу пригодницький сурвайвор Horror Candy Land Sweet Survivor, де необхідно досліджувати рівні покинутої шоколадної фабрики та битися з моторошними істотами. Іграшка буде доступна лише на П К вже сьомого травня. Геймдизайнери вирішили, що перекласти гру на російську буде кращою ідеєю, ніж випустити її на рідній мові. В заявлених мовах лише англійська та московицька. Нашим молдавським друзям видніше, звичайно. Вампірський виживач V Rising від шведської Stunlock Studios, що перебуває у дочасному доступі з травня двадцять другого року, нарешті добереться до релізу вже восьмого травня. Гра має вісімдесят дев'ять відсотків дуже схвальних відгуків від ком'юніті Steam і вийде лише на П К та PlayStation п'ять.
Інді-пригода з бічним скролингом Gift від японської студії Toydium розповідає про чоловіка, який намагається врятуватися з розкішного круїзного лайнера, який тоне. В грі буде українська текстова локалізація, а сама забавка буде доступна на PlayStation п'ять, Xbox Series, Nintendo Switch і П К вже восьмого травня. Пригодницький два D інді-платформер з піксельною стилістикою Animal Well від американської студії Shared Memory, в якому треба вижити в темному і моторошному світі. Для цього необхідно збирати різні корисні предмети та взаємодіяти з дивовижним навколишнім світом. Гра вийде дев'ятого травня на PlayStation п'ять, Nintendo Switch, П К, і в грі буде присутня українська текстова локалізація. Пригодницький інді-горор-шутер від третьої особи, чи скоріш за все навіть ізометричний, з елементами виживання Crow Country, розробкою якого займається англійська студія S F B Games. В ньому гравцям необхідно буде розгадувати головоломки в тутешньому моторошному всесвіті. Гра вийде на PlayStation п'ять, Xbox Series, Nintendo Switch, П К так само дев'ятого травня. Однокористувацький пригодницький інді три D платформер Little Kitty Big City від американської Double Dagger Studio має вийти також дев'ятого травня. Гравцеві необхідно буде взяти на себе роль чудового котика, бігати по величезному мультяшному місту і шукати пригод на свою волохату дупу. Проєкт буде доступний на Xbox Series, Xbox One, Nintendo Switch і П К. Тайванські розробники Softstar Entertainment пропонують поринути у світ жахів. The Bridge Curse два The Extraction – це моторошний виживач від першої особи, де гравці зіштовхнуться зі світом привідів, з купою головоломок та змов. Відкладати цеглини можна буде на PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox Series, Xbox One, Nintendo Switch і П К, починаючи з дев'ятого травня. Пригодницька інді R P G Cryptmaster, над якою працюють геймдизайнери зі Сполучених Штатів зі студії Acupara Games, має доволі специфічний візуал та геймдизайн в цілому. Тут треба розв'язувати головоломки, проговорюючи слова або заповнюючи пробіли в тексті. Проєкт вийде лише на П К дев'ятого травня. Канадські розробники зі студії Sunset Visitor готуються до початку продажів на Nintendo Switch та П К своєї науково-фантастичної пригоди «Тисяча протистоянь», яка зроблена в японській стилістиці. В грі потрібно розібратися з хворобою, яку принесли на землю інопланетяни. Події відбуваються в невідомо якому році. Купити проєкт можна буде, починаючи з дев'ятого травня. В дочасному доступі лише тільки на П К десятого травня має з'явитися ізометричний шутер-рогалик Gatekeeper, де гравцям необхідно знищувати купи роботів. Але купувати я вам це категорично не рекомендую, бо розробником цього є лавочка з Казахстану з назвою Gravity Lagoon. Їхнє керівництво складається з щирих казахів Георгія Прудника, Дар'ї Землякової та Владіміра Царьова. І крапку в цьому питанні ставить видавець Hype Train Digital, головний офіс якого на болотах. Навіть українською перекласти це лайно не полінилися. Вивести з дочасного доступу творці зі швейцарської студії Lava Potion десятого травня планують свою класичну покрокову стратегію Sons of Conquest, яка перебуває там, я маю на увазі в дочасному доступі, з травня дві тисячі двадцять другого, тобто два роки. І за цей час її оцінили більш ніж шість тисяч користувачів майданчика Габена, залишивши дуже схвальні відгуки про проєкт. Пограти в неї матимуть змогу лише користувачі П К під керуванням Windows та Mac O S або підписники хмарного сервісу GeForce Now. Стратегія в реальному часі Homeworld три від канадської студії Blackbird Interactive має вийти вже тринадцятого травня лише на П К, але, за словами геймдизайнерів, вони працюватимуть і над консольними портами. В цьому проєкті гравцям необхідно взяти на себе роль керманича космічним флотом в повністю тривимірному просторі. Evil Empire, внутрішня студія французької Ubisoft, виводить в ранній доступ рогалик платформер з бічним скролінгом The Rogue Prince of Persia. Пограти в неї матимуть змогу лише користувачі персональних комп'ютерів, починаючи з чотирнадцятого травня. З раннього доступу виходить R P G у відкритому світі з ретро-графічною стилістикою Dread Delusion від розробників Level High Space з Великої Британії. В грі необхідно досліджувати зруйновані землі, відкривати цікаві міста та шукати окультні таємниці. Гра має дев'яносто сім відсотків дуже схвальних відгуків від ком'юніті Steam. Реліз відбудеться чотирнадцятого травня тільки для користувачів персональних комп'ютерів. Покращена версія дуже барвистого два D інді-платформера Brain Anniversary Edition від американської студії Thekla вийде вже чотирнадцятого травня. В проєкті необхідно керувати часом, розв'язувати головоломки та врешті-решт відшукати принцесу. Гра буде доступна майже на всіх платформах: PlayStation п'ять, PlayStation чотири, PlayStation три, Xbox One, Xbox триста шістдесят, Xbox Series, Linux, Mac O S, Nintendo Switch та П К під керуванням Windows. R P G у відкритому світі Biomutant має вийти чотирнадцятого травня вже на портативці Nintendo Switch. Гра отримала змішані відгуки в Steam ще в дві тисячі двадцять першому році на релізі, тому якщо цінник буде не зовсім приємний, то поміркуйте, чи варто купувати творіння від шведських розробників The Experiment сто один одразу після виходу. Мультяшна багатокористувацька пригодницька рольовка Belendis від французької студії Seed by Seed вийде на PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox One, Xbox Series, Nintendo Switch та П К вже п'ятнадцятого травня. В проєкті можуть брати участь в коопі від одного до чотирьох гравців. Необхідно виконувати завдання у фентезійному світі, а за кожну невдачу злий дракон повертатиме вас у минуле. Такий собі елемент роглайку.
Українська команда готує до релізу тактичний екшен Man of War два для користувачів Windows та Linux. Події гри розгорнуться під час Другої світової війни. На гравців чекає безпрецедентна кількість спеціалізованих бойових одиниць, історична правдивість, графіка і звук нового рівня, а також поліпшений штучний інтелект. Необхідно буде планувати складні стратегії ведення війни, влаштовувати засідки, захоплювати техніку і зброю супротивника. Саме так написано в синопсисі до проєкту. Реліз запланований на п'ятнадцяте травня, і на нас чекатиме і українська текстова локалізація. І ще чекає величезна порція лайна в цій діжці меду. Локалізація буде і російська, ба більше з озвучанням. А видавництвом займається москворила Fulcrum Publishing, яка є одним з підрозділів один ес Entertainment. Вон такі справи. Хочу спитати українських девелоперів, какая разниця чи що? Третій вік війни, хай би вам грець. Шутер від першої особи Mallet Mad Jack від англійської студії Hammer дев'яносто п'ять має з'явитися на полицях магазинів вже п'ятнадцятого травня. Проєкт занурить гравців безпосередньо до класичного аніме, де необхідно буде довести свого протагоніста до останнього левела, прокачуючи його і зробити це ще й на якомога швидше. Забавка буде доступна на PlayStation п'ять, Xbox Series, Nintendo Switch та П К. В одному з наступних відео я проведу невеликий розіграш. Пропоную вам виграти код, або, можливо, навіть не один, на обмежений безкоштовний доступ до хмарного сервісу Boosteroid, щоб ви мали змогу спробувати пограти у ваші улюблені ігри, які є у вашій власній бібліотеці та бібліотеці сервісу, на віддалених серверах компанії, на вашому слабкому П К або навіть на мобільному пристрої. Дізнайтеся врешті-решт, чи буде у вас працювати хмарні технології у вашому конкретному випадку. І, можливо, ви приєднаєтеся до постійних користувачів сервісу Boosteroid. Для цього слідкуйте за оголошеннями в спільноті нашого каналу та за новими відосами. Підпишіться на цей канал та увімкніть дзвоник, а також можете доєднатись до нашого Діскорда. Підписуйтесь також на лайв канал на Ютубі та на Twitch, якщо ви є шанувальниками стрімів та летсплеїв. Дякую всім, хто доєднується до фінансової підтримки каналу. Ви просто неймовірні люди. У кого є бажання також підтримати мене копієчкою, то всі покликання ви знайдете в дописі, а пімпочка спонсорувати теж десь там внизу присутня. Заздалегідь всім дякую, продовжуємо. Режисерська версія самурайського екшена Ghost of Tsushima, в минулому вже ексклюзива PlayStation від американських девелоперів зі студії Sucker Punch, має з'явитися для користувачів П К вже шістнадцятого травня. Для інформації, в Steam заявлено, що проєкт буде перекладено аж на двадцять шість мов світу. Багато з локалізацій є повними разом з озвучанням, включно з московицькою, але українською серед цього переліку, на жаль, немає. Ні в якому вигляді. Дякуємо Sony.
Інді-пригода Lorelei and the Laser Eyes від шведських розробників зі студії Simigo пропонує гравцям поринути у нелінійну головоломку та величезну кількість загадок, які треба розв'язати для з'ясування. А що ж відбувається з лазерними очима головної протагоністки Лорелей? Реліз проєкту відбудеться шістнадцятого травня для користувачів П К та Nintendo Switch. Казуальна інді-пригода з ретро-стилістикою Read Only Memories Neurodiver від американських творців зі студії Meatboss пропонує геймерам взяти на себе роль молодого екстрасенса, якому доручено відстежити таємного антагоніста, що ховається у головах людей. Гра має вийти на PlayStation п'ять, Xbox One, Switch та П К шістнадцятого травня. Шведські геймдизайнери зі студії Simon Fridholm планують випустити свій інді-шутер від першої особи RoboBeat з цікавою графічною стилістикою вже шістнадцятого травня. В забавці необхідно грати за найманця Ейса, який має схопити робота-відступника Фразера в його власному лігві. Геймплейні механіки дозволяють гравцеві бігати по стінах, виконувати підкати та стріляти в такт музиці і врешті-решт прорватися крізь армію роботів. В грі буде і український текстовий переклад, за що окрема подяка девелоперам, а доступ до іграшки матимуть лише користувачі персональних комп'ютерів. Самурайський файтинг один на один Die by the Blade має вийти також шістнадцятого травня. Словацькі розробники планують реліз іграшки на Xbox Series, PlayStation п'ять та П К, але інформація про те, на яких саме платформах вийде проєкт, є неточною. Те, що ми побачимо його в Steam та в Epic Games Store, це сто відсотків. Paper Trail – пригодницька головоломка з поглядом зверху від британських девелоперів зі студії Newfangled Games розповідає історію дівчини, яка покинула свій дім та вирушила на сторінки паперового всесвіту. Гра з'явиться на PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox Series, Xbox One, Switch, П К, iOS та Android вже двадцять першого травня. В двадцять першому році реліз цієї іграшки відбувся на консолях Nintendo Switch, PlayStation чотири та Xbox One, а тепер її порт добрався й до комп'ютерів. Geistland Steam and Cinder – це двовимірна екшен ар пі джі в ретро-стилістиці класичних шістнадцятибітних іграшок. Американська студія Metamorphosis Games пропонує гравцям захопливі бої та крутезну розповідь у всесвіті стімпанку. Реліз на комп'ютерах планується на двадцять перше травня, а всім, кому вдалося пограти в неї раніше, залишили аж дев'яносто шість відсотків позитивних відгуків. Американська Night Dive Studios планує реліз ремейку шутера System Shock на консолях PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox Series, Xbox One вже двадцять першого травня.
Умовно безкоштовний багатокористувацький і багатостраждальний шутер від першої особи XDefiant, який має стати вбивцею Call of Duty від французької Ubisoft, має нарешті з'явитися на PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox Series, Xbox One та П К двадцять першого травня. В гру також завезуть і український текстовий переклад, за що Юбікам окрема подяка. Психологічний Triple A екшен від британської Ninja Theory Senuas Saga Hellblade два має вийти на Xbox Series та П К також двадцять першого травня. Головна протагоністка Сенуа за сюжетом має помститися за знищення свого поселення. В грі також запланований український текстовий переклад. Величезна подяка Microsoft та геймдизайнерам з Ninja Theory за це. Містобудівна стратегія Synergy, де потрібно будувати цілу екосистему для виживання людства і допомогти населенню вижити у ворожому світі. Французька студія Leikir планує вихід забавки так само на двадцять перше травня, лише тільки для користувачів П К під керуванням Windows та Mac O S. Французька студія Cut to Bits готує до релізу свій два з половиною D платформер Metroidvania Venture to the Wild, де гравцям необхідно пробиватися крізь дивне містечко Рейні Брук, перемагати різних босів, поглинаючи їхні сили і врешті-решт знайти зниклу подружку Елу. Проєкт з'явиться на PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox Series, Xbox One, Nintendo Switch та П К двадцять другого травня. Зараз вже можна завантажити демо-версію та подивитися і прийняти рішення щодо купівлі. Кооперативний пригодницький інді-платформер Bread and Fred, розробкою якого займається іспанська студія Sandcastle Studios, двадцять третього травня з'явиться на Nintendo Switch, а рівно рік до цього він вийшов на П К. Користувачі майданчика Steam залишили вісімдесят вісім відсотків дуже схвальних відгуків про пригоди двох няшних пінгвінчиків. На Nintendo Switch та П К має вийти ізометричний пригодницький інді-проєкт Duck Detective The Secret Salami, в якому гравці візьмуть на себе роль детектива Качки, який має розкривати справи, що у нього не завжди виходить вдало. Забавка від німецької Happy Broccoli Games стане доступною вже двадцять третього травня. Інді-пригодницький бойовик Хуан Ті, який має суперспецифічну стилістику, має вийти на П К двадцять третього травня також. В проєкті від американської Moonloop Games треба вселятися в інших людей, щоб віднайти рішення для численних випробувань. Ексклюзивно на Nintendo Switch двадцять третього травня має вийти R P G Paper Mario The Thousand Years Door від Intelligent Systems. Іграшка є однією з частин популярної франшизи про сантехніка Маріо.
Забавка про пригоди рідких шмарклей World of Goo два також мала б вийти двадцять третього травня, але її реліз нещодавно був перенесений, і тепер дата її виходу запланована на друге серпня. Проєкт вийде на Nintendo Switch, П К та Mac. Також на двадцять третє травня французька студія Artifacts планує вихід своєї ізометричної покрокової тактичної стратегії Crown War The Black Prince. В ній гравцеві необхідно взяти на себе роль лорда, очолити замок та вести боротьбу з силами зла. В гру матимуть змогу поринути всі користувачі PlayStation п'ять, Xbox Series і П К. Ще одна стратегія, але на цей раз від німецьких девелоперів з Chimera Entertainment має з'явитися в ранньому доступі. В Song of Silence події розгорнуться у фентезійному світі, якому загрожує всепоглинаюча тиша. Забавка буде доступна на PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox Series, Xbox One та П К вже двадцять третього травня. Казуальна інді-пригода Until Then має вийти вже двадцять третього травня, але це не точно. Філіппінська Polychroma Game не позначили в Steam точну дату релізу, тому ймовірність переноса дуже велика. Гравцям в цій іграшці необхідно розгадати таємницю, чому зникають всюди люди. Симулятор життя та фермерства Sunnyside чекає на власників PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. Проєкт від студії Rainy Games має з'явитися на полицях магазинів вже двадцять четвертого травня. Оновлений файтінг Multiversus від американської Player First Games має вийти для PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox Series, Xbox One та П К вже двадцять восьмого травня. В проєкті будуть битися культові персонажі Warner Brothers. Актуальна версія отримала дуже схвальні відгуки від ком'юніті Steam, а саме вісімдесят п'ять відсотків позитивних рецензій. Подивимось, що буде після переносу проєкту на Unreal Engine п'ять. Тайванські творці з Red Candle Games вже майже готові продемонструвати свій два де платформер-бойовик Nine Sols з чудовою намальованою вручну графікою. Гравцям у новій забавці необхідно дослідити землю, де раніше проживала стародавня раса інопланетян. Я так зрозумів, що гра поки що вийде тільки на П К. Якщо я раптом не правий, то можете виправити мене в коментарях. А станеться ця подія двадцять дев'ятого травня. Мине майже рік тридцятого травня з того часу, як реліз R P G Astor Blade of the Monolith відбувся на PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox Series, Xbox One та Nintendo Switch. І от тепер нарешті проєкт добрався і до П К. В забавці від колумбійської студії сі ту Games необхідно взяти на себе роль воїна Астора, який намагається з'ясувати обставини таємничої смерті своїх творців.
шістнадцятого травня минулого року Humanity з'явився на PlayStation п'ять, PlayStation V R два, PlayStation чотири, PlayStation V R та П К. А тридцятого травня він має завітати на консолі від Microsoft Xbox One та Xbox Series. Проєкт від японських геймдизайнерів зі студії D I Ltd – це унікальний мікс головоломок та екшн-платформера, де необхідно керувати величезними натовпами. Симулятор Формули один від Codemasters вийде вже тридцять першого травня на PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox Series, Xbox One, Nintendo Switch і П К. Ось така величезна кількість ігор має вийти в травні. Я намагався максимально віднайти всі більш-менш актуальні і не дуже проєкти, які готуються до релізу. Якщо я щось пропустив, то, будь ласочка, чекаю вашого козацького коментаря. Також напишіть мені, чи збираєтесь ви купувати щось з цього переліку, буде дуже цікаво. Не забувайте підписуватись на канал, протискати вподобаєчку, тиснути на дзвоник, щоб не пропускати наступні цікаві і корисні відео. Підтримуйте канал фінансово, якщо є бажання та можливість. Долучайтесь обов'язково до будь-яких зборів на наші сили оборони. Пам'ятайте, ваші навіть дві гривні наближають нашу з вами спільну перемогу. Дякую за перегляд, бережіть себе та своїх близьких, не нехтуйте сигналами тривоги, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!